Нас журналістів не пускають в стіни цього парламенту.
Ви що собі придумали?
Нам треба битися.
Тут точно була образа.
Не треба тут розказувати, хто справжня опозиція, а хто ні.
Друзі, всіх вітаю. Це парламент, він уже порожній, тому що слуги і групи перепрацювалися.
Сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Я старався. Шановні колеги, зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні.
Аж півтора дні на місяць у нас пленарні зараз. І за ці, до речі, півтора дні депутати отримують більше п'ятдесяти тисяч зарплати. Думаю, що з цим щось треба робити.
Мені, мені здається, ні. Мені здається, ні.
І «Європейська солідарність» всі ці місяці воєнного стану вимагає, аби парламент повернувся до нормального графіку роботи. Два пленарних тижні на місяць, робота в округах, робота в комітетах і аби парламент працював в відкритому режимі, щоб канал «Рада» ну не вночі транслював у запису через п'ять днів засідання і, звичайно, щоб журналісти могли працювати в кулуарах.
Секундочку, тут точно була образа.
До речі, найбільш бурхливим сьогодні було обговорення призначення нового голови Комітету свободи слова. Це голосування за Комітет свободи слова, за журналістику, проти політичної цензури, за повернення правди в цю залу. І ми просимо підтримати дійсно опозиційну фракцію.
Не треба тут розказувати, хто справжня опозиція, а хто ні.
Могила заснував Києво-Могилянську академію саме задля того, щоб, закінчивши її, Юрчишин міг працювати хоч десь в якості голови Комітету зі свободи слова.
Нагадаю, що в нинішньому парламенті, в цьому комітеті, в якого забрали всі повноваження, у нас ні комітету, ні свободи слова, ну а попередній голова комітету Шуфрич знаходиться в СІЗО, там знаходилися лише три депутати, от Шуфрич і двоє представників «Слуги народу». Хоч е, завжди тридцять років української незалежності Комітет свободи слова був дуже голосним, активним, завжди ініціативним. Саме цей комітет свого часу і вводив квоти, був і автором закону про суспільне мовлення, ну і робив багато важливих речей. А зараз ні свободи слова, ні комітету.
Владі це потрібно.
«Європейська солідарність» як опозиційна фракція подала постанову про призначення нашого колеги Ростислава Павленка головою Комітету свободи слова. Ми єдина фракція, до речі, яка і піднімала ці питання весь час в парламенті.
Є єдиний марафон, який втратив свої рейтинги і втратив довіру. У нас немає медіаграмотності. В нас насправді відключені опозиційні телеканали, відключені без жодного пояснення, без жодних причин. Нас журналістів не пускають в зону бойових дій і навіть в стіни цього парламенту. У нас мільйон проблем.
Обговорення проходило весело. Це ж смішно, правда? Відсутність свободи слова і політична цензура.
Давайте продемонструємо всій планеті, що ми погоджуємось з тим, що саме він заслуговує на право працювати головою Комітету зі свободи слова. Він вдячний нам.
Дякую, класно. Шановні колеги, а я викладав в Києво-Могилянській академії.
Верховна Рада проголосувала за призначення Ярослава Юрчишина головою Комітету свободи слова. Що ж, тепер там чотири представника. Один з них, правда, знаходиться в СІЗО і не може навіть онлайн включатись на засідання. Але будемо сподіватися, що тепер «Голос» помітить проблеми зі свободою слова, з марафоном, з каналом «Рада», з відсутністю опозиції в марафоні, з чорними списками і темниками, як в найгірші часи Медведчука. Ми сподіваємося, що Ярослав Юрчишин зверне на це увагу. Було прийнято дуже важливу заяву, звернення до всіх країн-членів ЄС для підтримки позитивного рішення на Єврораді, яка відбудеться вже п'ятнадцятого грудня, для того, щоб почалися офіційні перемовини щодо вступу України до ЄС.
Але, на жаль, омріяне нами і вистраждане нашими воїнами рішення ще далеко не в кишені. За нього ці п'ять днів, що залишилось, нам треба не просто боротися, а битися. І це завдання для дипломатів, це завдання для парламентарів, це завдання для активістів.
Європейська солідарність ініціювала таку заяву, відкрила її для підписання всім депутатським групам і фракціям, закликали колег доєднатися до цієї важливої постанови, але потім її всі до нам там заблокували на певний час. І з'явилася раніше інша постанова з керівництва, серед авторів керівництва парламенту, лідери О Пе Зе Же теж, ну це такі у нас євроатлантисти тепер відомі, не було там тільки Європейської солідарності, нас не запросили.
Я особисто хочу звернутися до лідерів країн, не дивлячись на інколи справедливі оцінки і щодо прав опозиції, свободи слова, демократії, корупції. Це подарунок не владі чи опозиції, це рішення багатостраждальному українському народу, який десять років проходить, можливо, найважчий шлях до членства в Європейському Союзі і НАТО.
Ми тут, як державники, завжди діємо для того, щоб продемонструвати єдність в ключовому питанні. Так само парламент проголосував закон про криміналізацію контрабанди, скандальний закон, проти якого виступали бізнес-асоціації, як українські, так і європейські.
Ви пішли знову через інший шлях, абсолютно неприйнятний для демократичної країни. І уявляєте собі, до кінця цього року ця стаття двісті перша знаходиться в підслідності ес бе у. ес бе у ніякої довіри від бізнесу немає. Бізнес весь час жаліється на дії ес бе у. Але з першого січня двадцять четвертого року ця стаття в підслідності БЕБ.
Ви що собі придумали? БЕБ, який ви кожного дня згадуєте як самий неефективний правоохоронний орган.
Внесли певні зміни після критики бізнесу, ну, але все одно цей законопроект, звичайно, б'є по експортеру, імпортеру, і він дуже серйозно б'є по українському бізнесу. Тут ми утрималися, але голосами слуг і груп цей законопроект прийнято.
За – двісті сорок вісім Рішення прийнято.
Мені дуже сумно спостерігати за діями цієї Верховної Ради. Я впевнена, що згодом ми будемо переглядати повністю кримінальну відповідальність по товарній контрабанді.
Ну і от до повноважень голови Верховної Ради, згідно Конституції, звичайно, не належить повноваження, знаєте, там галочки ставити навколо відряджень депутатів і в екселівську таблицю це вносити, якось слідкувати за опозицією. Його завдання – це організувати нормальну роботу парламенту. Бачимо, з цим біда. Може він тільки зібрати депутатів на півтора пленарних дні, і навіть не сьогодні президія знову не зачитала запити депутатські.
Тому що ми знаємо, що накопичилося достатньо багато запитів. Це важливий так само інструмент нашого з вами впливу, парламентського контролю, і це ми просимо сьогодні їх оголосити.
Ну, от серед запитів Європейської солідарності, які ми підготували, зокрема, є і запит щодо візиту до Сполучених Штатів трьох десятків слуг і їх підголосків за бюджетні кошти. Вони там тиждень десь були в Штатах різних, привезли звідти два прапори з підписами діаспори. Ми написали, так скільки ж це обійшлося державному бюджету і хто формував на Банковій цю делегацію, тому що туди увійшли дійсно тільки слуги, ну і там пару людей, підголосків ще з однієї фракції.
Сказати так, щоб відверто, я думаю, ніхто не знає.
Ми будемо вимагати насправді і повернення години запитань до уряду, тому що це ненормально, що ложа уряду, подивіться, да? От вона зараз порожня, але не тільки зараз, а в цілому. Весь цей час ми бачили прем'єр-міністра один раз. Він навіть не прийшов на представлення бюджету. А в парламентсько-президентській республіці очевидно, що уряд має бути підзвітним парламенту.
Де "година запитань до уряду"? Де, я питаю? За шістсот днів один раз ми мали тут пана Шмигаля, да ми забули, як він виглядає, плутаємо його з Шарлем Мішелем.
Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал. Ми продовжимо інформувати вас про роботу парламенту і робимо це безкоштовно, на відміну від каналу «Рада», за який сто сімдесят мільйонів гривень іде от з бюджету Верховної Ради, але там немає парламенту. І, до речі, за отаке безчинство голосували слуги і, на жаль, частина «Голосу». Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Все буде Україна, друзі.